Ти мій герой, моє спасіння, тому пишу тобі листа. Ти оборониш та захистиш, моя подяка на вустах. Ти зробиш все, щоб жити в мирі, щоб не ридали, не тужили, допоки ти тримаєш стрій. Тримайся там, герою мій. Твої долоні сповнені любові, але тримають зараз тільки зброю, і тільки зброя в мужніх тих руках. Ти не боїшся виродків проклятих, вбивати йдеш у тих чортів завзято, та ворог все ніяк не відступа, зловіщим сміхом залива. Та будуть знати, хто ми є, коли у грудях запече. Твій кожний крок для світлої свободи. Ти будеш йти і незалежно від погоди нестимеш на плечах таку вагу, що важко уявити хоч кому. Ти, як стіна з мечем в руках, готовий жертвувати всім. Заради нас, заради України, підеш у бій і переможеш в нім. Та шлях цей буде непростим. Ви залишаєте домівки, дружин, дітей та матерів, щоб всім довести, що ми сильні та що із роду козаків. Ти проливаєш кров, ти проливаєш сльози за мир та спокій в рідному краю. Стратегія, мужність та відвага – це те, чим володієш ти. Молитва, кохання, повага – це те, чим володіємо ми. Слава воїнам, що полегли в боях! Пам'ятаймо їх, як героїв в небесах. Ми вдячні вам, наші справжні захисники. Ви вільні птахи, ви вільні птахи. Та ми вчимося, хтось працює, а хтось відпочиває, байдикує, а ви ж не можете згадати, коли ви вдосталь їли, спали, коли дружин, дітей ви обіймали. Тому ліцей наш хоче вам сказати: велике дякуємо вам, сильнішим, мужнім воякам. Хай Бог оберігає ваші душі, хай надає вам силу йти вперед. А ми молімося за наших мужніх, безстрашних воїнів. Наші серця сплелися в ціле та не погаснуть, як свічки, бо любим, вірим, славим, цінним, хто нас боронить від чуми. Ми сильні, так, ми мужні, так, не бачить цього лиш сліпак. Та ми удома, ви на полі бою, тож скажем всі: слава Україні, слава героям!